Сьогодні в нашій рубриці "Герої нашого краю" ми згадаємо про бійця 3-ї штурмової бригади Олександра Свіща на позивний "Фарш". Народився 5 лютого 1993 року. Жив в Одесі, навчався в Одеському державному екологічному університеті, мав незакінчену вищу освіту. У мирному житті працював особистим охоронцем, займався спортом, бодібілдингом і дайвінгом. Він обожнював Чорне море, тому і навчання, і захоплення були пов'язані з водним середовищем. На початку повномасштабного вторгнення чоловік добровільно став на захист України. Спочатку воював у складі ТРО «Азов Київ», боронив село Мощун та місто Буча. Після звільнення Київщини став гранатометником у вже сформованому підрозділі ССО «Азов Київ». У вересні 2022 року перевівся до 3-ї окремої штурмової бригади та став штурмовиком-розвідником. Брав участь у боях на Запорізькому та Херсонському напрямках, а також у боях за місто Бахмут. За життя воїн отримав відзнаки: Золотий хрест за військову службу та за поранення. 30-річний солдат Олександр Свіщ, позивний "Фарш", загинув 12 вересня 2023 року під час звільнення села Андріївка на Донеччині внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Він був поранений і відходив до пункту евакуації з поля бою. У цей момент ворожа міна влучила у бліндаж. Посмертно його нагородили нагородою за мужність третього ступеня, а також присвоїли звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Мій син був для мене ковтком повітря, ковтком свободи. Любов, яку він дарував мені та своїй донечці і дружині, ніщо не замінить. Мій син навчив мене любити та бути сильною водночас. Пам'ять про нього не згасне ніколи, казала мама захисника. Поховали Олександра на Алеї Слави Західного кладовища в Одесі. 13 вересня 2024 року на фасаді Одеської гімназії номер 26 відкрили меморіальну дошку на честь загиблого випускника Олександра Свіща. Слава героям України!